Дуже гаряча комедія із привабливими акторами. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Дія фільму розгортається у Флоренції під час чуми. Герой на ім'я Тіндаро розповідає, що колись за порадою батька став крадієм, але швидко зрозумів, що за таке можуть відрубати голову або розтрощити те, що у штанях. Тому через деякий час хлопець став художником і здебільшого працював у церквах. Далі ми знайомимося з хлопцем на ім'я Лоренцо, який втікає від групи чоловіків. Виявляється, Лоренцо – юнак, який надзвичайно добре грає в азартні ігри і практично завжди перемагає. Однак цього разу він обіграв не того. Гербіно Дератті зовсім не вміє програвати і ненавидить віддавати своє. Чоловік переслідує Лоренцо і викликає повстати перед ним у поєдинку. Та Лоренцо жартома відповідає, що не хоче, аби Гербіно подарував йому такий же гидкий шрам, як має сам. Паралельно із цим хлопець відбивається від людей Гербіно та втікає. Гербіно ж каже своїм іншим помічникам, що Лоренцо має померти. Наступного дня Лоренцо приходить до Пампінеї, доньки заможного купця. Хлопець просто зачарований красою дівчини, однак, боячись зізнатись у своїх почуттях, лише робить невеличкі подарунки. По дорозі додому Лоренцо зустрічає друзів, які кажуть, що люди Гербіно уже чатують біля його будинку. Ватажок не заспокоїться, доки йому не принесуть голову Лоренцо, отож хлопцю варто втікати із міста. Тим часом Тіндаро вирішує поговорити зі священником, який досі не заплатив йому за малюнки. Та коли чоловік підходить до старого, виявляється, що той помер від чуми. Не знаючи, що йому робити далі, Тіндаро несподівано бачить одяг священника. Він розуміє, що вони мають все – владу, харчі, а найголовніше – ключі від монастиря, де живуть прекрасні черниці. Отож, недовго думаючи, Тіндаро забирає одяг. Трохи пізніше Гербіно приходить у маєток Пампінеї. Він співчуває її втраті, кілька днів тому загинув батько дівчини, а потім каже, що той був йому дещо винен. Гербіно пояснює, що батько Пампінеї був винен дуже великі суми крупним торговцям. Аби розрахуватися із боргами, чоловік позичив гроші у Гербіно, залишивши під заставу будинок і решту майна. Гербіно каже, що тепер цей дім належить йому до тих пір, доки Пампінея не поверне йому гроші. Або ж є інший шлях, вона вийде за нього заміж. Пампінея протестує, адже їй вже пообіцяли видати заміж за графа Дзержинського, якого вона, щоправда, досі навіть не бачила. Гербіно відповідає, що граф був помилкою. Чоловік бреше, ніби батько дівчини сам говорив про це перед смертю. Він нібито казав, що не проти, аби чоловіком доньки став Гербіно. Тим часом Лоренцо намагається втекти від людей Гербіно, які вже почали переслідування. Хлопець мчить, куди очі бачить, і потрапляє в невідомі йому місця. Раптом Лоренцо бачить чоловіка, що везе свого мертвого товариша на каталці. Хлопець питає, куди веде стежка, звідки йде сам незнайомець. Чоловік, що вочевидь любить поговорити, каже, що стежка веде до монастиря. Його товариш працював там садівником. Лоренцо питає, яким чином він там працював, адже якщо він правильно розуміє, то там має бути жіночий монастир, і чоловіків, окрім священників, туди не пускають. Та незнайомець пояснює, що в його товариша була особливість, яка дозволила йому потрапити на роботу у монастир.
Він був глухонімим. Розуміючи, що у монастирі потрібен садівник і що це чудова нагода сховатись, Лоренцо мчить туди. Трохи відірвавшись від переслідувачів, Лоренцо видирається на дерево і відправляє свого коня бігти самостійно. Люди Гербіно, переслідуючи коня, пробігають повз Лоренцо, так його й не помітивши. Лоренцо нарешті видихає, адже небезпека минула, та в цю мить гілка під ним ламається, і хлопець із тріском падає на землю. Через якийсь час непритомного молодика помічають черниці. Жінки забирають його у монастир і чекають, доки незнайомець отямиться. Дві молоді черниці залишаються чергувати біля Лоренцо. Оскільки вони давно не бачили привабливих юнаків, вигляд лежачого хлопця починає їх збуджувати. Вони вирішують, що Лоренцо треба роздягнути, щоб нібито подивитись, чи цілі у нього кістки. Оголивши його торс, монахині починають цілувати Лоренцо в живіт. Хлопцю, що вже прийшов до тями, це дуже подобається, але він вирішує не видавати себе і далі прикидається непритомним. Тоді черниці вирішують поцілувати його ще й в губи, і вже тоді Лоренцо не стримується. Він розплющує очі та цілує у відповідь. Дівчина лякається і відскакує, і в цей момент до них підходить головна настоятельниця. Дівчата кажуть, що незнайомець отямився, але досі не промовив жодного слова. Тоді черниця мовою жестів питає, чи чує її Лоренцо і чи може щось сказати. Той хитає головою, що ні. Черниця каже, що це диво Господнє, так швидко знову знайти глухонімого чоловіка. Вона дозволяє йому залишитися в монастирі, якщо він бажає, і наказує сестрам облаштувати Лоренцо. Вже ввечері молоді черниці не стримуються і приходять кохатися до Лоренцо, що саме приймає ванну. Ввечері того ж дня до Пампінеї приходять Філомена та Елісон. Пампінея каже, що у її батька є заміська вілла, і вони можуть поїхати туди, аби врятуватися від чуми. Там же вона хоче зіграти весілля із Дзержинським. Дівчина каже, що все-таки вийде за графа, як того хотіли батьки. Елісон говорить, що їх вже немає, отож Пампінея може принаймні випробувати Гербіно. Та Філомена одразу перериває подругу. Вона каже, що Пампінея, як і всі вони, вирішила зберегти незайманість до весілля, отож не потрібно їй пропонувати такі ганебні речі. В цю мить у замок заходить Гербіно зі своїми людьми. Він бачить Пампінею в оточенні подруг і каже, що якщо вони замислюють втекти із міста, нічого доброго із цього не вийде. Чоловік починає ледь не погрожувати, натякаючи, що дівчата повинні бути слухняними. А потім він помічає двох хлопців, що є друзями Лоренцо. Гербіно та його люди дістають мечі і ледь не вступають з ними у бійку, та це усе чує Тіндаро. Він вирішує зупинити кровопролиття і, вийшовши зі свого сховку, наказує безбожникам покинути церкву. Прикидаючись священником, Тіндаро каже, що коли Гербіно носить хрест, не може вчиняти такі гріхи. Він починає молоти різні релігійні повчання, аби переконати бандита забратися геть. Зрештою, Гербіно покидає церкву, але каже, що якщо Тіндаро ще раз трапиться на його шляху, він швидко відправить його до Творця. Наступного дня Філомена та Елісон чекають на площі Пампінею, аби разом поїхати на віллу. Дівчата беруть із собою Тіндаро, що досі видає себе за священника, адже без нього весілля неможливе.
Вони чекають Пампінею кілька годин, та вона так і не з'являється. А тим часом сама дівчина приїжджає у монастир. Вочевидь, вона зрозуміла, що не так вже й хоче заміж за графа, а тим більше за Гербіно. Намагаючись сховатись між черниць, дівчина стає однією із них. Раптом у вікні Пампінея бачить Лоренцо, який, виявляється, теж їй дуже подобається. Дівчина дуже дивується, коли черниці розповідають, що це їхній садівник, і він глухонімий. Трохи пізніше Пампінея стає свідком того, як Лоренцо таємно кохається із молодими та вродливими черницями, і це її дуже засмучує. Тим часом із міста Новгород до Флоренції прибуває граф Дзержинський. Він зустрічає Гербіно і сприймає його за батька Пампінеї. Та коли Гербіно каже, що він її наречений, між чоловіками спалахує сварка. Граф не розуміє, як це можливо, адже дівчину пообіцяли йому. Він подолав величезний шлях, аби одружитися із Пампінеєю, а тепер йому кажуть, що вона виходить за того, хто їй у батьки годиться. Чоловіки сваряться далі, сиплячи один на одного образами. Зрештою, граф покидає маєток, наостанок перекрутивши прізвище Гербіно та назвавши його дрібним бридким щуром. На вулиці до графа підходить чоловік і каже, що він слуга Пампінеї. Він говорить, що дівчина у безпеці, просто із певних причин не змогла тут залишитись. Слуга передає графу лист від Пампінеї і каже, що вона чекатиме його на віллі, у листі вказано, як туди дістатись. Тим часом у монастирі дві черниці приходять до Лоренцо та приносять йому їжу. Одна із дівчат каже, що він дуже вродливий, і вони молять Господа, аби той повернув йому дар слуху та мовлення. Інша ж перериває подругу і каже, що хлопець все одно їх не чує, і краще одразу перейти до головного. Вона намагається пояснити, що знає, для чого Лоренцо зустрічався із іншими черницями і що їм дав. Отож вони хочуть, аби те саме він дав і їм. Дівчата починають роздягатись, і Лоренцо із розумінням киває головою. Тим часом компанія, що так і не дочекалася Пампінею, їде на віллу. Філомена розповідає Елісон, що вона та її кавалер Діонео дуже пишаються своєю цнотою і хочуть зберегти її до весілля. Та сам Діонео вже не витримує від очікування і неохоче погоджується із Філоменою. Раптом хлопців, що йшли позаду воза, кличуть якісь дівчата і пропонують скуштувати свіжого молока на фермі. Гріно та Діонео погоджуються, що впускати такий шанс не можна, і біжать за незнайомками. Дівчата приводять хлопців на ферму і показують корову. Ті відповідають, що не вміють її доїти. Вони живуть у місті, отож звикли до того, що молоко подають у глечиках. Дівчата відповідають, що із радістю навчать їх доїти корову. Під час цього процесу вони починають робити дуже двозначні рухи і не на жарт збуджувати хлопців. А ще за кілька хвилин пари починають ледь не кохатись. За цим заняттям їх помічає Філомена, яка пішла шукати хлопців. Дівчина просто скаженіє. Вона каже, що між нею та Діонео усе скінчено, і тепер вони ніколи не пересплять. Тим часом Пампінея дізнається від інших черниць, що їхній садівник задовольняє їхні потреби по кілька разів на день. Лише сьогодні до юнака приходило 4 черниці. Пампінею це дуже злить. Інші сестри пропонують їй спробувати розслабитись, та дівчина категорично відмовляється. Коли дві черниці приносять воду Лоренцо для купання, Пампінея виливає відро йому на голову, проте поки себе не виказує. А ввечері Лоренцо відводять на любовні процедури до головної черниці.
Тоді ж граф поспішає на віллу до Пампінеї, однак потрапляє у пастку підступного Гербіно. Люди бандита накидаються на графа та його свиту. Усіх людей Дзержинського вбивають, та він сам виживає. Коли один із посіпак Гербіно кидається на графа, аби добити його, той дістає рушницю і з відстані вбиває чоловіка. До цього не бачивши рушниці, Гербіно кричить, що йому теж треба така зброя. Він наказує впіймати графа і забрати пристрій, але тому вдається втекти. Філомена та Елісон разом із Гріно, Діонео та Тіндаро залишаються на ніч у лісі. Розмова між Філоменою та Тіндаро заходить про незайманість. Псевдосвященник каже, що, на його думку, ціловані губи не втрачають свого солодкого смаку, отож всім давно вже варто перестати носитись із цією незайманістю. Вночі Діонео починає снитися сон із оголеною жінкою. Хлопець починає кохатися уві сні, і розлючена Філомена виливає на нього відро води, називаючи його гидким та відразливим звіром. Наступного дня Пампінея починає слідкувати за Лоренцо у монастирі. Якось вона приносить йому обід та жестами натякає на близькість. Вона не дає відкрити своє обличчя, а потім зав'язує Лоренцо очі. Пампінея каже, що закохана у нього і що бажає хлопця щодня і щоночі. Вона пристрасно його цілує, після чого йде, залишивши свою хустинку та білу ромашку. Наступного ранку, натхненна словами Тіндаро Філомена, вирішує пробачити Діонео, адже вона все ж таки його кохає. Пара намагається помиритись, і Філомена дає зрозуміти, що не проти зайнятися коханням просто тут і зараз. Однак збуджений Діонео кінчає за кілька секунд, і Філомену це розчаровує. Коли пара вкотре починає сваритись, до них із лісу виходять якісь чоловіки. Філомену та Діонео зв'язують і приводять до якогось табору. Там дівчина бачить, що впіймали і решту їхніх друзів. До Філомени та Елісон виходить господар Алесандро Феліче. Він оглядає їх та каже, що дівчата мають дуже гарні тіла. Алесандро говорить, що забере їх із собою в Африку, але щоб зберегти своє життя, подруги змушені будуть попрацювати. Розуміючи, на що натякає Алесандро, Елісон каже Філомені, що має план, як обвести його навколо пальця. Дівчина приходить до Алесандро у так зване шатро розваг і каже, аби він розслабився та насолоджувався. Після цього Елісон починає танцювати навколо дерев'яного пілону та спокушати Алесандро. Тим часом Філомені дають одяг для танців і кажуть, що вона буде наступною. За кілька хвилин повертається Елісон і розповідає, що у неї з господарем нічого не було. Він лише хотів, аби вона танцювала. Тоді Елісон каже, що має інший план і просить Філомену підіграти. Дівчата виходять на сцену, і Елісон каже, що Алесандро віддав їх на розвагу чоловікам. Вони дуже привабливі дівчата, отож їм хотілося б оцінити чоловіків, з якими вони проведуть вечір. Елісон наказує усім присутнім вишикуватися в рядок та зняти штани, а збуджені й трохи тупуваті чоловіки одразу це роблять. Елісон та Філомена йдуть оглядати їхній товар, а після цього починають демонстративно думати, кого ж обрати першим. Чоловіки наперебій починають пропонувати свою кандидатуру, і за кілька хвилин ці суперечки очікувано доходять до бійки. Під час цього Філомена кидає ключ своїм хлопцям, який витягла із кишені одного із чоловіків, коли оглядала їхнє господарство.
Чоловіки швидко звільняються і вирубають Алесандро, який, почувши переполох, вибіг із шатра. Після цього уся група успішно вшивається геть. Наступного дня до Пампінеї доходить звістка, що граф прибув до Флоренції. Вона розуміє, що все ж мусить поїхати до нього, але не бажаючи залишати Лоренцо із черницями, ревнива дівчина йде до настоятельниці монастиря та розповідає про обман хлопця. Пампінея вигадує, ніби чула, як Лоренцо співав, отож ніякий він не глухонімий. Аби це перевірити, настоятельниця прокрадається в будиночок садівника та починає шептати на вухо сплячого Лоренцо жахливі речі про те, як різник розправлявся зі своїми жертвами. У паніці хлопець прокидається і благає припинити. Розуміючи, що перед ним черниця, Лоренцо здивовано кричить, що це диво, і він знову може говорити. Та ця вистава не переконує настоятельницю, і хлопця викидають із монастиря. Тим часом граф Дзержинський, прямуючи на віллу, зупиняється біля річки. Несподівано у воді він бачить дівчину, нею виявляється Елісон. Розговорившись, граф та Елісон з'ясовують, що обоє прямують на весілля. Дзержинський помилково вирішує, що дівчина перед ним і є його наречена Пампінея. Елісон вирішує не переконувати чоловіка в зворотньому, натомість вона оголена виходить із води і починає палко цілувати графа. На півдорозі Лоренцо зустрічається із Пампінеєю, яка теж покинула монастир та вирушила на віллу. Вони перекидаються кількома словами, а потім Лоренцо просить взяти його із собою. Він каже, що супроводжуватиме дівчину і захистить її в разі небезпеки. Тіндаро ж тим часом від'єднується від групи і прибуває до монастиря. Він і далі прикидається священником та каже, що шукає місце, де зможе молитися та думати про життя. Черниці радо приймають молодого отця у свій монастир. Деякий час по тому Пампінея та Лоренцо прибувають у заміський будинок, і дівчина пропонує хлопцю на трохи там залишитись. Під час вечері Лоренцо розповідає Пампінею, що закохався у черницю із монастиря, яка поцілувала його із зав'язаними очима. Однак проблема в тому, що її обличчя він так і не бачив. Пампінея не розуміє, як це можливо, та Лоренцо говорить, що той поцілунок змінив усе. Він відчув, що та дівчина єдина, яка йому потрібна. Проте він гадки не має, як її знайти, до того ж у монастир його більше не пустять. Пампінея говорить, що не вірить у кохання через поцілунок, і аби це довести, може поцілувати Лоренцо. Той відповідає, що поцілувати Пампінею мрія кожного хлопця, але вона настільки ідеальна, що назавжди залишиться недосяжною. Пампінея говорить, що це зовсім не так, і вона справді готова дозволити Лоренцо себе поцілувати. Щойно хлопець та дівчина нахиляються одне до одного, з'являється Гербіно зі своєю шайкою. Цього разу Лоренцо вирішує не втікати і вступає у бійку з Гербіно. Зрештою, за благанням Пампінеї Гербіно зупиняється, але його люди ув'язнюють Лоренцо. Наступного дня Гербіно зустрічає Пампінею біля глибокої криниці. Дівчина ходить біля самого краю, і Гербіно, стоячи осторонь, благає її відійти. Пампінея розуміє, що той до смерті боїться висоти. Потім дівчина каже, що все обдумала, і вона погодиться вийти заміж за Гербіно, якщо він звільнить Лоренцо.
Якщо хлопця відпустять, вона зробить це, однак якщо Гербіно чи хтось із його людей пролє хоч краплю крові Лоренцо, усе відміняється. Зрештою, Гербіно дає слово і дозволяє відпустити Лоренцо. Тоді ж у маєток приходить Тіндаро, який пообіцяв провести церемонію одруження. На сповіді перед цим Пампінея зізнається, що насправді кохає Лоренцо і знає, що це взаємно. Вона платить Тіндаро і просить затягнути процес одруження. Потім на сповідь приходить Гербіно, і, на щастя Тіндаро, він його не впізнає. Бандит починає розповідати про свої гріхи, про незліченні крадіжки та вбивства, що допомогли йому розбагатіти. Тіндаро вирішує трохи помститись і каже, що аби спокутувати усе це, Гербіно повинен утримуватись від грішних думок та дій протягом 30 днів. Тим часом Лоренцо покидає маєток у супроводі помічників Гербіно. По дорозі ті кажуть, що ватажок наказав вбити хлопця, але вбивати їм зовсім не подобається. Чоловіки кажуть, що відпустять Лоренцо, якщо він більше ніколи не потраплятиме їм на очі. Коли Лоренцо погоджується і головорізи збираються повертатись, хлопець вдаряє їх та вирубає обох. Раптом повз нього на коні пролітає граф, який поспішає на весілля. Лоренцо забирає у бандитів меч і кидається за Дзержинським. У той же час Тіндаро починає одружувати Гербіно та Пампінею. Він виконує купу безглуздих ритуалів, змушує Гербіно робити безліч недоречних речей та відповідати на безглузді питання. І все для того, аби тягнути час, як того просила Пампінея. Гербіно починає закипати і, погрожуючи мечем, наказує негайно їх одружити. В цю мить з'являється граф Дзержинський, який кричить, що не дозволить нікому одружитися на Пампінеї. Граф вступає в бійку з людьми Гербіно, і йому на підмогу прибігає Лоренцо. Вони удвох починають битися із бандитами, і Тіндаро вирішує і собі порозважатись, гамселячи негідників палицею. Ганяючи по усій території, граф та Лоренцо зрештою заводять Гербіно всередину маєтку. Вони сперечаються, кому ж випаде честь вбити Гербіно, і навіть кидають монетку. Зрештою, граф дозволяє Лоренцо розібратися із його давнім ворогом. Переборюючи страх, Гербіно видирається на край криниці і вступає в бійку з Лоренцо. За усім цим спостерігають нажахана Пампінея та Тіндаро. Через кілька хвилин протистояння Гербіно не втримується на ногах і гине, впавши у великий глибокий колодязь. Після цього граф Дзержинський просить руки Пампінеї, обличчя якої прикрите вуаллю. Дівчина відповідає, що попри усі його чесноти, вона не може сказати так, бо кохає іншого. Спочатку граф не розуміє, як Пампінея може відмовити після усього, що між ними було, але потім дивується ще більше, коли дівчина відкриває обличчя. В цю мить позаду Пампінеї з'являється Елісон, і виявляється, що насправді граф закоханий у неї. Пара радісно біжить назустріч одне одному і палко цілується. Коли усе з'ясовується, Пампінея біжить шукати Лоренцо, який вже покидає маєток. Вона наздоганяє хлопця і зізнається у своїх почуттях, а потім каже, що ту, у яку закоханий Лоренцо, він вже знайшов. Дівчина просить його заплющити очі і ніжно цілує. Нарешті Лоренцо розуміє, що черницею, в яку він закохався, була Пампінея. Пара вирішує, що сьогодні весіллю таки бути, а друзі, щиро радіючи, оплесками вітають закоханих.
Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео.